Привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні ми з вами почитаємо цікаву книгу
Наталії Пашинської «Різдвяні історії».
А про що вона буде, ви зараз дізнаєтесь. Сніговик. Якось маленькі зайченята бавилися на вулиці, і найменше зайченятко Руні несподівано запропонувало. А нумо зліпимо сніговика, великого-превеликого з носиком морквинкою. Він буде охороняти нашу хатинку. Малята зраділи і зліпили гарненького сніговика з носиком морквинкою та гудзиками оченятами. А Руні навіть різнобарвного шалика приніс. Зайченятка весело гоцали, бавилися, бігали довкола сніговичка. Але наближався вечір, тож мама покликала стрибунців додому. Руні сидів біля віконця і сумував. Адже сніговичку там, напевно, геть самотньо. Ніхто не розкаже йому казочки на ніч. А раптом сніговичку буде страшно вночі. Я піду перевірю, як там сніговичок, добре? Тато зайчик вийшов на вулицю. Маленьке зайченятко Руні не могло всидіти на місці від нетерпіння. Аж ось повернувся тато зайчик. Він був увесь в снігу, ніби в замет упав. Здається, у нашого сніговичка знайшовся друг. Поглянь у віконце, сказав тато малюку. І справді, Руні побачив біля сніговичка ще одну снігову фігурку. Також із носиком морквинкою, але без шалика. Руні дуже зрадів, що сніговичок тепер не буде на самоті. Хоча й не зрозуміло, звідки ж узявся друг сніговичок. А ви здогадались? Чудово! До побачення!